Вітаю, друзі! Вуличне Благовістя, євангелізація. Молимося за людей, проповідуємо Ісуса Христа. Дякую Господу за файну погоду, сонячну. Слава Господу!
Наш Бог, наш Бог, коли Господь із нами, хто стане проти нас, коли Господь із нами,
Ви знаєте, друзі, в Святому Письмі написано, що до життя й побожності, то усе дароване нам Божою силою Його, через пізнання того, хто покликав нас славою і добротою. Через пізнання Ісуса Христа нам все даровано для побожної житті, для життя з Богом. І ще кожен повинен служити там, де його призвав Бог. І віруюча людина повинна не просто вірити, але і служити другим людям. І що каже про це Біблія? Тому, брати, старайтесь більше утвердити ваше покликання і вибрання, роблячи так, ніколи не спіткнетесь. Бо так щедро дозволиться нам вхід у вічне царство Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Про що цей вірш? Вірш про те, що якщо людина віруюча і вона служить Богу, служить людям, то вона ніколи не спіткнеться. Коли вона буде зайнята служінням Богу і людям, то вона ніколи не впаде, не впаде в гріх, не впаде в якісь непотребства. Тому, брати, старайтесь більше і більше утвердити ваше покликання і вибрання. Роблячи так, ніколи не спіткнетесь. Слава Ісусу Христу за Його правдиве вічне Слово, Слово спасіння. Амінь.
Збережи нас, Боже, в світі цім від зла.